Отже, Україна завдає болючих ударів по воєнних об'єктах Росії вперше американськими ракетами «Атакамс» з британськими Storm Shadow. Експерти висувають припущення, як і коли Путін на це відповість. Тим часом посольства в Києві закриваються через підвищену загрозу повітряних ударів з боку Росії. А ще з'являється інформація про намір Росії передати адміністрації Трампа е, план омріяного розподілу території України на три частини, так ніби ми у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Така от ескалація очима західних партнерів. Mykhailo Podolyak на зв'язку, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий.
У ем зе ес назвали е, інформаційним нагнітанням безпекові попередження посольств у Києві. На ваш погляд, наскільки дії посольств сьогодні виправдані е, і відповідають реальним загрозам? Чи це така протокольна е, базова історія з перестрахуванням?
Ну, ми, безумовно, з вами можемо зрозуміти посольства, вони не знаходяться в стані війни, і тому вони свої страхи, які для нас вже після трьох практично років війни очевидні, вони їх реалізують через такі дійсно дивні інформаційні кампанії. На початку повномасштабного вторгнення, ну чи навіть напередодні повномасштабного вторгнення, нагадаю, були такі ж інформаційні прояви, але вони мають на це право. Давайте спокійно реагувати на те, що вони роблять. Тут інше важливо. Ну, дивіться, ракетні атаки продовжуються. Коли ви говорите слово ескалація, чи хтось там використовує слово ескалація, а сто двадцять ракет, які буквально пару днів тому е, були по Україні, плюс дев'яносто дронів, це, це не ескалація, це така легенька прогулянка десь, да? І так далі. Тому треба обережно використовувати це слово ескалація, тому що це Росії дуже подобається. От дивіться, що ми з вами побачили? Після того, як почали е, обговорювати як факт вже можливість нанесення, масштабування, скажімо так, не нанесення, а масштабування ударів по території Росії, А, а це буде дійсно впливати суттєво на лінію фронту, тому що якщо ви знищуєте інфраструктуру, перш за все логістичну, базову інфраструктуру, ну тобто полігони, бази накопичення, склади, транспортну логістику вздовж кордонів з Україною, ну це, м'яко кажучи, буде впливати на перебіг подій по лінії фронту. І ми побачили абсолютно е- реакцію, явно панічну реакцію російської сторони. Що вони говорять? Вони відразу почали говорити про ядерну зброю. Вони відразу почали вкидати е, ресурси, що, ви знаєте, ми ще не використовували міжконтинентальні ракети у війні проти е, України. Ну, це взагалі круто звучить. Дуже потужна Росія. А, третє, вони почали казати, що, дивіться, ну, передача Україні можливості наносити е, удари по території Росії не буде впливати, так само, як не впливали десять танків вже Абрамс. Вони ж не впливали на війну. Ну, безумовно, ми з вами розуміємо, що десять танків, ну, мали б вплинути суттєво в рамках контрнаступу і знищити там півтори тисячі танків росіян. Е, е, і так далі, і тому подібне. Тобто ми бачимо е, нагнітання з боку Російської Федерації, спроби все ж таки реалізувати інформаційні кампанії, які мають там налякати наших західних партнерів. В чомусь їм це вдається. Реакція посольств, ну, це дуже яскраво підтверджує. Але щодо обстрілів ракетних, ну, Російська Федерація їх використовує. До речі, щодо обстрілів ракетних, ракетних, пам'ятаєте, скільки було анонімних джерел, які говорили про те, що в Катарі домовились про взаємне небиття ракетами по енергоструктурі? І коли ми пояснювали, це неможливо, Росія має тільки два інструменти ведення війни. Це м'ясні штурми з кабами по лінії фронту і ракетні обов'язкові обстріли критичної інфраструктури. Якщо щось одне прибрати, то Росії взагалі немає, да? І так далі. Всі казали, ні, це є якісь домовленості. От ми з вами бачимо ці домовленості. І так скрізь. От все, що стосується можливих домовленостей з Росією, отак воно буде скрізь. І тому, перше, фіксуємо, трошки спокійніше треба ставитись до інформаційних проявів, про які ви говорите, про те, що там посольства заявляють. Друге, ракетні обстріли, на жаль, Росія продовжує робити, і це є саме це є ескалацією. І третє, єдиний спосіб все це завершити – це виключно примус Росії. А примус Росії в тому числі це удари дальнобійними інструментами по території Росії.
Але якщо уявити собі істерику Путіна у зв'язку з тим, що тепер по Росії прилітає Атакамс і Шторм Шедоу, і ми розуміємо, що тактичну ядерну зброю він не може в істериці застосувати, все одно є ж якісь шляхи для нього підвищення градусу. Я говорив з різними експертами в ефірі Р Б К, мені от прямо говорили, наприклад, про Кременчуцьку ТЕС, ГЕС, перепрошую, куди прилітало вже, і це може призвести до там жахливої катастрофи. Ну, тобто Путін, ну, все одно ж, або от сьогодні ер ес двадцять шість «Рубіж», так, міжконтинентальна балістична ракета. Тобто, крім цих звичних для нас ударів, щось ще Путін може?
Я не готовий, я все-таки не є діючим сьогодні психіатром, не готовий говорити про е, психіку людей зі зміненим е, статусом. А Путін, очевидно, не є раціональною людиною, і ми не можемо його характеризувати в рамках для нас з вами звичної раціональної логіки, яка притаманна адекватним людям. Але давайте тоді е, трошки інакше. В Кременчук прилітає, ну, Росія ж атакує. Що змінилось?
Ну, всюди, всюди прилітає, так.
Да, всюди прилітає. Це ж питання про те, що президент України постійно говорить. Дивіться, можна очікувати, що Росія чомусь буде себе вести якось інакше. Ну, тобто перестане використовувати геноцидальні практики і не пере-, і перестане бити по цивільному населенню і по критичній інфраструктурі. Можна цього очікувати? Ну, певно, хтось продовжує думати, ну, жити в ілюзіях, і він очікує цього. Що пропонує президент України? Постійно, раз за разом, на різних майданчиках. Дивіться, не треба очікувати чогось від Росії. Треба просто математично постать-, поставити в Україну додаткових там десять систем «Петріот». І все. п'ять систем «Петріот». Додатково. І все. Тому що очікувати, що е, кро-, Людина, яка обожнює вбивство, чомусь після дзвінка, наприклад, телефонного, просто неаргументованого дзвінка, вона скаже, давайте будемо обережно ставитись до території України, ми там вже багато чого знищили, ми не досягли чого хочемо, давайте будемо обережно ставитись, давайте ви не будете бити ракетами. Ви ж розумієте, що це, ну, маячня повна, навпаки, телефонний дзвінок, як на мене, от давайте я відверто, я не говорю, хто зробив, я думаю, ви розумієте, телефонний дзвінок ініціативний, він навпаки простимулював Путіна ще більше підвищити градус атак. Ну, тобто, тому що він, ну, знаєте, як звіряче, так по-звірячому почує, можна дотиснути. Ще трошки вони зламаються. І так далі. Тому тут же питання не в тому, що він може підвищити градус. Тут питання, коли нарешті глобальні еліти перестануть жити в ілюзіях і зрозуміють три прості речі. Перше, з Росією ніхто сьогодні не домовиться ні про які компроміси. Компроміси я зараз сарказмом говорю, тому що компроміс за рахунок України – це програш Російської Федерації для глобального світу. Друге, Путін має максимально жорстоко бути покараний і примушений до певних дій. Ще раз, примушений. А це виключно техніка, техніка, ще раз техніка. Нагадаю, події в, наприклад, першій чи другій іракській війні. Ви пам'ятаєте? Я просто тут посилання зроблю на деяких людей, які говорять про те, що треба більше людей відправляти на війну. Зброя не має значення. Тільки там є один нюанс. Проти Іраку було там дві тисячі, наскільки я пам'ятаю, літаків, буря в пустелі один, і чотири тисячі танків проти іракської армії. Ну, безумовно, техніка не має ніякого значення. Я хочу, щоб ми розуміли правильно акценти. Путіна можна примусити, виключно примусити, а для цього потрібна відповідна кількість зброї. Ну і нарешті третє. Оце дуже важливо. Треба перестати реагувати на паніку, яка реалізується через інформаційні програми тиску, психологічного тиску Російської Федерації. Тобто вони як тільки відчули, що дійсно може відбутись масштабовані удари різноманітною зброєю по території Росії, сьогодні ж ми наносимо удари українською зброєю, різноманітною зброєю, а тут же питання, знову ж таки, не в самому факті нанесення ударів, а в масштабованих ударах, тому що це дуже швидко змінить соціальні настрої в Росії, дуже швидко. І з іншого боку, це дуже швидко а, зменшить можливість ресурсного постачання у зону ведення бойових дій. Оці два фактори, вони, ну, кардинально лякають Путіна. До речі, в, за в, десь декілька днів ми будемо бачити, що людина знову не виходить на зв'язок.
Так, так.
Путін?
Ну, безумовно, він же завжди, коли виникає кризова ситуація, він зникає. Він же дуже смілива людина.
Він буде в бункері, він, він буде ховатися, чи про що йдеться?
Я думаю, що він не буде, він буде ховатися і буде, як завжди, пробувати не відповідати на виклики, які існують. І коли ми говоримо про війну, а, взагалі, є рішення. Ну, не хочете ескалації, ви не просіть чогось Путіна, ви скажіть, дивись, дивись, буде так виглядати ситуація, ти виводиш війська на певний там, в певний термін часу, після цього стіл переговорів, обговорюємо все, що стосується там твої, твоїх проблематик, все, що стосується твоїх страхів, там, про те, що на тебе хтось там нападе. Ну, наприклад, Грузія, він же говорив, коли вони в дві тисячі восьмому, що Грузія хотіла на них напасти, так само, як і Україна на них хотіла напасти. Ну, обговоримо, які гарантії безпеки потрібні Російській Федерації. Отак треба ставити питання. На жаль, коли ви говорите, ну, давайте Путін там щось пропонує, це ж ескалація, давайте не відповідати йому. Ну, не відповідаємо. З чотирнадцятого року не відповідали.
Так, а в Україні багато хто боїться, що це вікно, про яке ви кажете, що багато чого зміниться, коли ми будемо масштабувати удари, воно невелике, тому що Трамп прийде. Чи є, існує вірогідність того, що Трамп скасує дозвіл бити західною зброєю по Росії?
А це питання доходності. Давайте ж все ж таки об'єктивно ставити крапки над «і». Для Трампа важлива е, прагматична доходність, яку він може отримати е, на цьому напрямку. Ну, тобто, це може бути репутаційна доходність, це може бути політична доходність, економічна доходність, е, там, це може бути навіть доходність через приниження того ж Путіна. Ну, будь-яка доходність, вона його влаштує. Тобто, якщо він буде бачити, що дійсно події йдуть не в стагнаційному режимі, а події йдуть так, що в Росії там паніка, Путін десь ховається і так далі, чому йому б не підтримати? Тому що далі буде відбуватись наступне. Вони збільшать, наприклад, умовно, давайте гіпотетично уявимо собі, збільшать ті ж постачання певних видів зброї в Україну, ефективність використання цих видів зброї суттєво зростає, кількість, скажімо так, соціальних заворушень в Росії суттєво зростає, обнулення остаточної Росії як фактора глобального політичного процесу і, навпаки, суттєве підростання репутації Сполучених Штатів як глобального суб'єкта, який дійсно може навіть такі, тобто, там, неймовірні кризові ситуації на свою користь перевертати. Все, він отримує всі доходності. Питання доходностей. З паном Трампом, безумовно, треба працювати через прагматичні, скажімо так, комунікаційні напрямки. Що вони отримають, що він особисто отримає, тому що це людина проєктного типу, і він хоче концептуально реалізуватися як лідер, дійсно, який запропонував ідею, і він отримав від цього щось. Тут дуже важливо, дивіться, на сьогоднішній день на столі є декілька сценаріїв. Один з них – це сценарій Путіна, про який ми з вами читаємо періодично під різними там заголовками в західних медіа. Давайте ми швидко завершимо війну, тобто Україна має відмовитись від території, від суб'єктності, ну, від вступу в НАТО, давайте там більш банально скажемо, ще від чогось має відмовитись Україна, це ж круто, ми дивіться, який ще сценарій може бути гарний, і війна закінчилась.
Тобто, це, це звучить так: давайте Україна припинить спротив, Росія отримає, що їй потрібно, війна закінчилась, всі ми переможці. Не Росія переможець, а ми чомусь всі переможці. Ну, окрім України, безумовно. Це ж не так. Це ж буде означати, що війна закінчилась поразкою демократичного альянсу, виграшем автократичного альянсу Росія, Північна Корея, і трошки по-інакшому буде виглядати глобальний політичний процес.
Пане Михайло, Україну поділять на три частини, а державність ліквідують. От такий є розвиток подій, який прогнозує Міноборони Російської Федерації до дві тисячі сорок п'ятого року. Цей план розподілу України має намір передати Трампу. Це до слова про доходність. Тут можна говорити знову про вкиди інформаційні, але це Інтерфакс, який посилається на розвідку. Якщо це якась, ну, інформаційна історія Росії, то треба карати Інтерфакс, я правильно розумію?
Це те, про що Росія постійно думала. Ну, от, поділити Україну, знищити її державність, ми ж про це постійно говоримо. Це один із сценаріїв, ще раз, один з сценаріїв, ключовий сценарій – це знищення української державності. Він є базовий, і поки він не буде реалізований, якщо Росія залишається путінською, безумовно, вони будуть пробувати це вирішити так чи інакше. От дивіться, навіть заморозка конфлікту. Сьогодні знову ж таки з'явились публікації, Путін начебто готовий до заморозки конфлікту. Так, безумовно. Так. Тому що що таке заморозка конфлікту? Він вирішив, що другий етап може завершитись додатковими е, надбаннями територій. На цих територіях він облаштовує масштабні фортифікації, насичує ці території величезною купою е, зброї, як такої, ну, мілітарною складовою. Він проводить подальшу модернізацію своєї економіки, знову ж таки, більше снарядів, більше ракет і так далі. І починається третій етап. Ну, я думаю, що логіка тут зрозуміла, да? Можна довго говорити про те, що ні-ні-ні, він так не буде діяти, безумовно. Чому? Тому що, і тут я повертаюсь до вашого питання, тому що концепція знищення України не має різниці, територіально це буде поділена територія, чи територіально це буде єдина територія, яка під контролем Росії. Це ще є базовий сценарій. І вони його хочуть так чи інакше реалізувати. Чи купить цей сценарій хтось? Ні, я думаю, що сьогодні сценарій можливий інший, якраз таки розпо... розділення Росії, він очевидний, як на мене. Ну, тобто, і Росія це усвідомлює.
Це вигідніше для Трампа.
Якщо
Ви, ви кажете про доходність. От є доходність нашого плану і є до... Так?
набагато вигідніше а, з точки зору доходності і глобальних впливів, це безумовно. Але питання в тому, що і Росія це усвідомлює. Дивіться, чому вони так ціпляються за цю війну і чому вони абсолютно неадекватно реагують на будь-які адекватні пропозиції, тому що вони усвідомлюють, як тільки вони починають програвати, в Російській Федерації починається те, що має там давно вже початись, тому що це неоднородна, неоднорідна країна, безумовно, там немає якоїсь єдності, там немає якоїсь загальної об'єднуючої ідеології, це така штучна держава в повному сенсі слова. До речі, ще раз, це штучна держава, абсолютно штучна держава, яка через федералізацію, таку фіктивну, вона контролює силовим способом різні етнічні регіони в повному обсязі. І як тільки федеральний центр буде слабкий, то, безумовно, ці етнічні регіони, ну, свої там претензії до федерального центру реалізують.
Але згадаємо, скільки разів ми чекали у цього моменту. Ну, насправді, ще до повномасштабного вторгнення багато прогнозів було, який саме регіон вибухне першим.
Поясню. Це все достатньо залежно. О, дивіться, в цьому ще є проблема цієї війни. Е, якщо Рос... І тому Росія так, так абсолютно, скажімо так, геноцидно продовжує цю війну, розуміючи, яка ставка. От коли ви будуєте авторитарну чи тоталітарну, немає різниці систему, безумовно, у вас може бути або об'єднуюча ідеологія, або ви будете через насилля контролювати територію. І сьогодні Росія знаходиться на піку цього насилля, в тому числі проти етнічних територій. Безумовно, вони сьогодні не мають жодного шансу вийти зі складу, тому що це буде відразу як така швидка війна спецслужб на цьому, на цій території. І якщо Росія не програє цю війну, то і шансу цих етнічних територій не буде е, жодного. Так само, як і, до речі, у російської ліберальної опозиції повернутися і побудувати, як вони там люблять сказати, П Р Б, да, прекрасну Росію будущого і так далі. Жодного шансу. Це все міграція, там, як це, Біла гвардія, да? Ну, мається на увазі, там, по, по сорок, по п'ятдесят років буде знаходитись міграція. І навпаки, якщо авторитарна країна програє е, оці молнієносні бліцкрігові війни, то в цей момент починаються масштабні соціальні політичні трансформації на території Росії. І тоді можна буде ще раз, як в дев'яносто першому році, спробувати реалізувати цю концепцію «ми інакші», і багато регіонів на цей раз, тому що вони вже мають відповідний досвід, вже там є окремі зв'язки. В Радянському Союзі ж не було в цих територіях ніяких там окремих прямих зв'язків десь і так далі, з діаспорами. Сьогодні це все є, це зовсім інша ситуація. І тому о, програш Російської Федерації приведе до надскладних, але дуже важливих для регіону подій. Дивіться, такі країни, як Білорусь, там, Молдова остаточно, Грузія, Арменія, ну, вірме, вірмени, вони всі отримають можливість все ж таки розбудувати свою державність. Ну, тобто не бути маріонетковими в чомусь. Я маю на увазі не, не в повному, наприклад, Білорусь повністю, повністю маріонеткова. В Грузії ми бачимо з вами абсолютно проросійський уряд як такий, да, який копіює навіть закони певні. Є хтось більш далекий від Росії, наприклад, ті ж вірмени, вони далеко від Росії вже знаходяться, тому що вони усвідомлюють, що це за Росія. Але Росія заважає цим країнам реалізувати свою суб'єктність. Тут немає сумніву, в різних форматах, так само, як і Україні заважає. Росія програє, оце все можна буде реалізувати остаточно, тобто свою державність добудувати. Не програє Російська Федерація, в нас тут постійні війни, тому що Росія вважає цей регіон регіоном впливу, тобто вона має тут тотально домінувати. І війна в Україні одна з тих, одне з завдань, знову ж таки, показати, що цей регіон має бути, скажімо так, недоторканим для будь-кого іншого.
І знову ж таки, повертаючись до Трампа, йому що з цього? Тому що демократи, ну, точно завжди е, остерігалися розпаду Росії, тому що багато ядерної зброї опиниться в руках цих маленьких анклавів, що б з цим робити, як це збирати. Нам то в регіонах зрозуміло, а, а, а в світі, як вони до цього поставляться?
Дивіться, ну, декілька ремарок. Перше, маленьких анклавів не буде. Не буде маленьких. Тобто ядерна зброя буде контролюватись нормально. Це перше. Друге, ви можете стояти на шляху історичного процесу, а некомпактні держави, які не є конкурентними, а Росія не є конкурентною державою, вони не мож-, не можуть вже сьогодні існувати, тому що вони не дають доданої вартості а, цьому етапу розвитку людства. І це об'єктивний процес. І, в принципі, загальмувати його неможливо. І третя складова доходності, знову ж таки, переформатування глобального політичного процесу. Ви прибираєте Росію, яка постійно провокує це. Ну, тобто для Трампа, він же говорить про велич Сполучених Штатів. І тоді є дійсно глобальний гравець, по правилам якого всі інші грають. Якщо хтось хоче переформатувати якісь там інші альянси побудувати, економічні, наприклад, той же БРІКС, ми ж бачимо, вони ж хочуть якраз таки побудувати а, економічну альтернативу, більш таку інтегровану, тому що сьогодні це скоріше майданчик для дискусій, а не, наприклад, Європейський Союз, ну, з точки зору економічної взаємної інтеграції. От БРІКС хоче побудувати економічний такий альянс, який зможе конкурувати і отримувати якусь доходність там. Для Трампа це ідеальна конфігурація. Є надгравець Сполучені Штати, немає більше провокатора, під парасолькою якого збираються неадеквати. Росія – це парасолька, да? Ну, ви ж бачите, хто туди збирається. Ну, з ким е, комунікація у Росії? Венесуела, яка провокує Латинську Америку. Е, Сірія, ну, зрозуміло, що це за країна. Іран, зрозуміло, що Іран в такому вигляді довго існувати на Близькому Сході не буде. Північна Корея, яка під парасолькою Росії ще спробує вчинити велику війну на Корейському півострові, немає парасольки, немає Північної Кореї через певний час, тому що, знову ж таки, це країна без там економіки, без виробництва, без доданої вартості і так далі. І це доходності. Тобто ти перебудував е- світ. І всі накопичені проблематики, я про доходність Трампа, всі накопичені проблематики, які там роками, десятиріччями накопичувались, тому що політичні еліти, західні особливо, ну не хотіли на це звертати увагу. Ну, дивіться, розпався Радянський е, Союз, все, все закінчилось. І, а сьогодні це буде виглядати інакше. Тобто переформатування глобального після Ялтинського міра, як говорить Російська Федерація, да, переформатування цього світу, знову ж таки, закріплення правил, більш жорстке закріплення, закріплення інструментів покарання за порушення цих правил, прибираємо з арени неадекватів, найбільш неадекватних, таких як Російська Федерація, отримуємо, знову ж таки, п'ятдесят золотих років, коли можна інвестувати, отримувати доходність, в тому числі Сполученим Штатам, які будуть технологіч-, технологічним і фінансовим центром ще наступні там півстоліття.
Ну, я уявляю прям аргументи України, тільки там словами президента Зеленського або Єрмака десь у Вашингтоні з одного боку, а з іншого боку уявляю Трампа-молодшого, Ілона Маска, Волца, які протилежне Трампу в інше вухо говорять. І тут вже питання, хто переможе.
Ну, по-перше, давайте знову ж ремарки зробимо. Ми ж не одні будемо просувати певні ідеї. Це взагалі комунікація. Це ви ж не можете очікувати, що світ буде ідеальний і синхронізований з вашими точками зору. Світ різний і, безумовно, наприклад, той же пан Маск, якщо він не глибоко занурений у війну, а я розумію, що він не глибоко занурений, йому здається, що це якийсь там політичний е, процес, да, там можна в Твіттері щось там писати і так далі. Він же не зовсім розуміє, що таке люди, які втрачають своїх близьких, що таке, коли до тебе додому масштабна орда прийшла, там сотні тисяч людей з наміром тебе вбивати. Ну, він не зовсім це уявляє, тому що йому здається, що це якесь кіно, да? Він же не був тут навіть і так далі. Але має право. Я ж хочу, щоб ми з вами розуміли, свобода волі, ніхто не відміняє цього, всі мають право на ті чи інші позиції. Питання далі. Питання в комунікаційних ваших можливостях. Ви маєте а, ефективно, використовуючи різні майданчики, доводити свою логіку. От дивіться, це причини, це наслідки. І логіку, чому це? От всі ваші плани, наприклад, якщо ви не враховуєте психотипи Путіна, наміри, мотиви цієї війни, вони не приведуть до тих результатів, які ви хочете, хочете отримати. Навпаки, у вас, скажімо, збитки від війни будуть більші, тому що вам доведеться приймати участь безпосередньо у більшій кількості конфліктів, тоді вам доведеться а, витрачати на безпеку більше грошей, на а, скажімо, превенцію провокації, а Росія буде багато провокувати, буде втручатись в різні політичні процеси, більше грошей витрачати. Крім того, що ми це будемо говорити, є ще наші лобісти, інші країни, які також будуть це говорити, особливо країни Північної і Східної Європи. А крім того, і в Сполучених Штатах є багато людей, давайте ж не забувати, багато людей, які і підтримують Україну і готові бути лобістами, просувати концепцію необхідності підтримки України. До речі, вони є і в республіканській, і в демократичній, і в демократичній партії, і це дуже добре, тому що це трошки інший вже рівень, інституціональний рівень підтримки. На мій погляд, не треба очікувати ідеальних, ідеального середовища, в якому буде легко, як було на початку. А, до речі, на початку війни було складно. Нагадаю, ви ж пам'ятаєте, десь перші там місяці так, починали надавати допомогу, але віри, що можна ефективно протистояти Росії з точки зору кількості зброї, обсягу війни і так далі, ну точно не було. Ну, тобто давали зброю, але вважали, що ми вам трошки даємо зброю, щоб там, ну, як би ви могли чинити спротив, але все ж таки Росія набагато потужніша. Сьогодні, на мій погляд, зовсім інакше сприймають Росію. От ті, хто об'єктивно аналізує мілітарну компоненту Росії, вони розуміють, так, у Росії великий ресурс, але це архаїчний ресурс. Так, у Росії є певне мілітарне виробництво, але це виробництво не так швидко може перебудуватися, як вона сама про себе говорить. Так, у Росії є велика купа фінансового ресурсу, але він також не безмежний.
І, і зовсім інакше сприймається російська армія, зовсім інакше сприймається російська е, програма ракетобудування, зовсім інакше сприймається російська артилерія. Все зовсім інакше сприймається. Тобто, якби Росія дійсно провела е, таку бліцкрігову війну експедиційного типу, всі були б шоковані. Але вона спробувала, програла, до речі, програла те, на чому вона завжди говорила, що спеціалізується, на бліцкрігових експедиційних війнах. Ми зайшли там спецназом, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, швидко вирішили проблему, ми все контролюємо. Це ж вони продавали, що вони виграють в таких війнах на раз-два. Сьогодні з'ясували, що вони не можуть вигравати в таких війнах в Україні. З'ясували, що вони можуть воювати в рамках там Першої, Другої світової, окопна класична війна. Чому? А тому, що є безмежна кількість ресурсу, живого ресурсу. Дивіться, їм дуже дорого витрачати, вони не хочуть витрачати танк, тому вони сьогодні всі наступи проводять е- живою силою. Ну, тобто, витратили тисячу в день, немає різниці, давай наступну тисячу. Витратили тисячу в день, но цього ніхто не очікував в двадцять першому сторіччі. Але все це зовсім інші, ну, вже оцінки Російської Федерації.
Пане Михайло, останнє коротке питання. Як в Офісі президента оцінюють реакцію на план стійкості Зеленського, внутрішній план? Напевно, ви ж якось вивчаєте відгуки.
Як нормальну робочу дискусію. Є пропозиції, пропозиція сконцентруватись на певних напрямках: зброя, армія, безпека, скажімо так, інші питання, там, я маю на увазі енергетика, податки і тому подібне. Як дискусія, будуть додаткові обговорення, додаткові ініціативи і все. І в рамках чіткої програми, на що ми маємо сконцентруватись, така дискусія дуже корисна. На мій погляд, це непогано. Ну, дивіться, президент е, сказав доктринально, ось в нас базові напрямки, по яких ми маємо рухатись. Під це потрібні будуть додаткові кошти, ну там чи просто кошти бюджетні, чи партнерські кошти. Будемо робити це пріоритетами і з точки зору внутрішнього політичного процесу, і з точки зору пріоритизації тих чи інших напрямків галузевих і так далі. І будемо в це вкладатись, тому що це підвищить нашу, там, наприклад, якщо ми говоримо про армію, безпеку, зброю, це підвищить нашу конкретну боєздатність. Про енергетику ми тоді розуміємо, окрім фізичного і динамічного захисту, ще є можливості там імпортувати певну кількість енергії. Ну, тобто, щоб це все було а, достатньо, достатньо динамічно. Нормально, на мій погляд, це нормально. Тобто, коли є розуміння, куди рухатись і на що робити е, пріоритетну увагу.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях. Традиційно прошу тиснути вподобайку.